І так, розпочнемо. Я вам розповім, як я роблю ставки на настольний теніс. І ось зараз у нас не зовсім типова ситуація. Як ви бачите, в другому сеті відбувся результат 11-7, тобто 18. В третьому сеті можна би було б робити ставку, якби не одне але. <clears throat> Ось ми дивимося. Перший сет 11,4, тобто 15. Завжди перед тим, як зробити в другому, або в третьому, або в четвертому сеті ставку, коли в нас в результаті 11,7, ми завжди дивимося на попередній сет. І ось, якщо у нас трапляється така от ситуація, яка трапилася в даному випадку, в першому сеті 11,4, якби було б в першому сеті 11,9 або більше 20, ставити ставку дуже небезпечно і не рекомендується. Рекомендується робити ставку <clears throat> в другому сеті <clears throat> з 11 після 11,7. Коли в першому сеті, наприклад, 11,6, 11,7, так само 11,8. Ось. Не більше, не менше. Десь так.